Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо тему «Громадянське суспільство, громадські організації». Нагадую, ми з вами працюємо над розділом «Демократичні засади та демократичне суспільство». Отже, перед нами сьогодні є завдання з'ясувати, що таке громадянське суспільство та які його основні властивості і завдання. Отже, з'ясовуємо, що таке громадянське суспільство. Перед нами є визначення, що це тип взаємодії та соціальної організації вільних особистостей, що складається з громадських рухів, об'єднань, громадських організацій, політичних партій, які втілюють громадську думку в певні соціальні інститути. Інститутами громадянського суспільства у нас є громадські організації, професійні та творчі спілки, організації роботодавців, благодійні і релігійні організації, органи самоорганізації населення, недержавні засоби масової інформації, інші некомерційні товариства й установи, легалізовані відповідно до законодавства. Ознаками громадянського суспільства є визнання людини її прав і свобод найвищою суспільною цінністю, державне регулювання на основі законів і за допомогою спеціальних органів відносин між людьми, захист їхніх прав, високий рівень правосвідомості та правовідповідальності громадян і повага до законних прав інших людей, право власності людей на знаряддя і результати своєї праці, поєднане з певним рівнем заможності для досягнення незалежності, існування різноманітних добровільних громадських організацій і рухів, самоорганізація згуртування, взаємодія громадських об'єднань для задоволення матеріальних і духовних потреб та інтересів людини, що відбувається через без прямого втручання держави, багатоманітність у всіх сферах суспільного життя, незалежні медіа. Функціями громадянського суспільства є допомога самовираженню індивідів, є гарантування непорушності особистих прав громадян, що дає упевненість громадянам у своїх силах, слугує опорою у їх можливому протистоянні з державою. Можливість об'єднанню зусиль, формування спільних інтересів і позицій, кожен громадянин отримає шанс бути почутим, створення сприятливих умов для функціонування демократичної влади. Сьогодні ми будемо використовувати правові норми, які містяться в Конституції України як основному законі держави та в законі про громадські об'єднання. Отже, наше з вами завдання – з'ясувати, що таке громадське об'єднання як один із інститутів громадянського суспільства. Громадське об'єднання – це добровільне об'єднання фізичних осіб, та юридичних осіб приватного права для здійснення та захисту прав і свобод, задоволення суспільних, зокрема економічних, соціальних, культурних, екологічних та інших інтересів. Складовою частиною громадського об'єднання є громадська організація, яка є громадським об'єднанням, засновниками та членами котрого є фізичні особи. Принципами утворення і діяльності громадських об'єднань є добровільність, самоврядність, вільний вибір території діяльності, рівність перед законом, відсутність майнового інтересу членів, прозорість, відкритість та публічність. В нашій державі заборонені організації, які спрямовані на ліквідацію незалежності України, зміни конституційного ладу насильницьким шляхом, порушення суверенітету територіальної цілісності держави, підрив безпеки, незаконне захоплення державної влади, пропаганду війни, насильства та розпалювання міжетнічної, расової, релігійної ворожнечі, посягання на права і свободи людини, здоров'я населення. Ніхто не може бути примушений до вступу у будь-яке громадське об'єднання. Кожна особа має право добровільно у будь-який час припинити членство у громадському об'єднанні шляхом подання заяви до відповідних статутних органів громадянського об'єднання. Членство в громадському об'єднанні припиняється з дня подання такої заяви та не потребує додаткових рішень. Засновниками громадської організації можуть бути громадяни України, іноземці та особи без громадянства, які досягли вісімнадцяти років. Кількість засновників громадського об'єднання не може бути меншою, ніж дві особи. Членами громадської організації можуть бути особи, які досягли чотирнадцяти років. Утворення громадського об'єднання здійснюється на установчих зборах його засновників та оформлюється протоколом. Наступним кроком є державна реєстрація, яка полягає у тому, що протягом шістдесяти днів з дня проведення установчих зборів громадське об'єднання підлягає державній реєстрації в порядку, визначеному Законом України про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань. Громадське об'єднання може мати свою назву, але назва не може містити найменувань органу державної влади, використання таких дефініцій, як міністерство, агентство, служба, інспекція, комітет, адміністрація, прокуратура, суд, власну назву громадського об'єднання, діяльність якого уже була заборонена в судовому порядку, або інші позначення, використання яких є обмеженим законом. Кожна громадська організація має свій статут. Може мати власну символіку, але символіка громадського об'єднання не повинна відтворювати державні символи України, інші офіційні символи чи знаки, які використовуються державними органами, державні герби, прапори або офіційні назви інших держав, ім'я або зображення фізичної особи без письмової згоди такої особи або її спадкоємців, Інші символи та знаки, використання яких обмежено законом. А у нашій державі обмежено законом символіка комуністичного, націонал-соціалістичного тоталітарних режимів, символіка воєнного вторгнення російського режиму в Україну, а також не можна використовувати символіку громадського об'єднання, яке вже зареєстроване. Для здійснення своєї мети кожне громадське об'єднання має право вільно поширювати інформацію про свою діяльність, пропагувати свою мету, звертатись у порядку, визначеному законом, до органів державної влади, посадових осіб, одержувати у порядку, визначеному законом, публічну інформацію, що знаходиться у володінні суб'єктів владних повноважень, брати участь у порядку, визначеному законодавством, у розробленні проєктів нормативно-правових актів, що видаються органами державної влади, проводити мирні зібрання та здійснювати інші права, які не заборонені законодавством. А зараз ми розглянемо приклади найвідоміших громадських організацій України. Перед нами є організація «Авто Євросила», яка була створена у дві тисячі шістнадцятому році, і метою учасників цієї організації є досягнення доступного розмитнення авто для усіх українців, а також захист прав власників авто на іноземній реєстрації від неправомірних дій митників та поліції. Наступна організація носить назву «Право на захист», яка зареєстрована з дві тисячі тринадцятого року та надає безкоштовні юридичні послуги переселенцям, працює над законодавством для осіб без громадянства, підтримує біженців. Фонд «Таблеточки» – це відома в Україні медична громадська організація, яка надає фінансову та психологічну допомогу на всіх етапах лікування, обстеження, пошуку придбання ліків, лікування в Україні та за кордоном. Організація «Жіночі перспективи» впроваджує гендерну політику, знижує рівень насильства, протидіє домашньому насильству та підвищує конкурентоспроможність жінок на ринку праці. Серед громадських організацій Житомира можемо назвати як приклад Житомирську обласну громадську організацію «Український дім двадцять першого століття», а також громадську організацію «Сучасний формат». Отже, сьогодні ми з вами познайомилися з поняттям громадянського суспільства, а також одного з інститутів громадянського суспільства – це громадські організації.